Як набрати петлі на спицю? Для цього короткий хвостик ми розташовуємо на великому пальці, довгий хвостик на вказівному і заводимо його між вказівним і середнім ось так до короткого. Маємо таку петельку. Беремо дві спиці, заводимо під низ цієї ниточки і з велик... захоплюємо її, і з великого пальчика ми забираємо петельку, далі з вказівного забираємо петельку. Ось у нас виходить дві. І таку маніпуляцію ми повторюємо стільки разів, скільки петель нам потрібно. Але далі у нас буде виходити, що ми набираємо по одній петелечці. Підтягуємо, і ось так у нас виходить. Це